Найкраща пропозиція в Україні — двохроторна затирочна машина для тих, хто займається промисловими підлогами, хто розуміє, про що мова йде. Е, Двигун G X шістсот дев'яносто, справжня Хонда, працює як годинник, дуже приємний такий басистий звук. Послухайте, як працює, ідеально. Є бак для води, бак для палива, є підставка під напої, можна хто чим розганяється, ну, щоб не надихатися е, вихлопом, можна попивати на- напой, напій улюблений. Є акумулятор великий в класному кожухі, кожусі. Ось є ящичок для ручного інструменту, який там для заміни, е, заміни лопасті чи ще для чогось використовувати. Повний набір йде в комплекті, виконаний дуже якісно, все металеве, все е, якісне, підфарбовано. Е, Зручна, дуже зручне сидіння. Ось рычаги для того, щоб змінювати, змінювати кут нахилу е, ножів. Е, Є світло, дальнє, ближнє, все як положено. Це рычаги управління. Замовляйте, телефонуйте, е, телефон в шапці профілю або пишіть для, підроб... під... да, для детальної інформації, пишіть в особисті, все розповім.